14 грудня в Україні традиційно відзначають День вшанування ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. З цієї нагоди управлінні Міністерства внутрішніх справ України в Івано-Франківській області відбулися урочистості для ветеранів-міліціонерів, що брали участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС.
З привітальними словами до ліквідаторів аварії звернувся начальник прикарпатської міліції Василь Фелик, який висловив їм свою вдячність та велику шану за їхній подвиг.
Дозвольте висловити вам велику вдячність та засвідчити свою шану за ваш героїзм та самовідданість. Адже ціною власного життя та здоров'я без вагань та роздумів ви ліквідували наслідки аварії на Чорнобильській АЕС. Ми низько схиляємо голови перед неоціненим людським подвигом, мужністю, героїзмом, відвагою ліквідаторів, які зберегли життя мільйонів людей не лише в нашій державі, а й по всій планеті.
З нагоди свята прикарпатських ветеранів нагородили орденом «Знак народної пошани» Герой Чорнобиля, пам'ятною відзнакою 27 років Чорнобильської катастрофи, а також грамотами та грошовими преміями.
Купєєва Валерія Муратовича.
Також ліквідаторів аварії на Чорнобильській електростанції привітав голова профспілки УМВС Володимир Бойдуник.
Ви пройшли велику школу, ви брали участь в ліквідації такої трагедії, якої не бачив ніколи світ. Багато людей, як кажуть, загинуло, багато людей залишилися, будемо говорити, залишили здоров'я. Від цього потерпали і сім'ї, діти.
Після офіційної частини та привітань для ветеранів-ліквідаторів Чорнобильської катастрофи відбувся фуршет. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини телеканал РАІ.